Привіт, Україна! Місяць війни позаду. Місяць великої війни за свободу нашої держави. Тяжко нам? З- зрозуміло. Чи є в нас надія? Ні, в нас є віра в те, що ми точно переможемо. Місяць війни показав, хто є хто. Ну, є окремі люди, які досі живуть в минулому, і вони продовжують якусь там політичну істерику і таке інше. І це завжди було, буде, і навіть війна не може це змінити. Деяких людей нічого не міняє. Але дев'яносто п'ять відсотків сьогодні живуть в іншій країні. В країні, яка для цілого світу показала, що таке, що таке велика нація. Україна відбулася. Україна сьогодні диктує політичну глобальну моду. Україна сьогодні диктує правила гри. Президент України – особистість номер один в цьому світі. І я думаю, що завтра все буде по-українськи, все буде по-нашому і все буде Україна. Місяць ми витримали. Витримали все, що треба, аби дійти до великої славетної перемоги, яка буде вписана золотими літерами в підручники історії.